Друзі, привіт! Сьогодні вам хочу розповісти про свої улюблені ліхтарики, якими я вже користуюся більше року. Купляв я їх ще до блекаутів, тому я щось можу про них вам розповісти. Ну, по-перше, як чудово вони виглядають. Мені дуже подобається їх дизайн, їх кольори, тому це один з факторів, чому я їх придбав. Але можу сказати, що навіть якщо не дивитися на колір, ці ліхтарики дуже ідеально підходять під час блекаутів, тому що вони мають велику ємність, мають дуже велику яскравість і можуть працювати від павербанків. Тож давайте поговоримо про них більш детально. Цей ліхтарик зазвичай використовується десь в кемпінгах, тому що він дуже масивний, має чотири батареї, і його носити з собою, якщо у вас якийсь похід і вам треба нести рюкзак з собою, ну це не дуже зручно, тому що він має дуже велику вагу. Давайте, до речі, перевіримо, яку вагу він має. Важить він шістсот сорок сім грамів разом з акумуляторами. Я його використовував під час блекаутів, тому в мене дуже гарні враження від нього. Давайте поговоримо про його зовнішній вигляд. Він має таку петельку, за яку його можна вішати кудись. Має декілька отворів під кріплення до штативу збоку та знизу. Цей отвір можна використовувати для кріплення якогось відбивача світла, якщо вам треба направлене світло. Має роз'єм U S B C, але відкривається він, відкривається він дуже незручно. Тому якщо я часто використовую фонарик, я його навіть не закриваю. Він у мене ось, ось в такому положенні відкритий. Це роз'єм U S B C для зарядки акумулятора. Давайте подивимося, що ми маємо всередині. Такий масивний тримач для батарей. Всередині в нас чотири акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Маю зауважити, що акумулятори повинні бути з випуклими плюсами, плюсовим контактом, тому що якщо буде плоский, як ви бачите, в мене батареї мають плоский плюс, але я до них додав оцей неодимовий магніт.
який робить цей контакт трішки більшим. Для чого це потрібно? Тому що тут в нас плоска платформа. І коли ви закручуєте нижню частину, ваші акумулятори, вони починають тертися оцю платформу. І тому оця зовнішня оболонка, вона рветься і може бути замикання. Достатньо буквально двох-трьох закручувань, щоб оця зовнішня оболонка була пошкоджена. Я зробив таку помилку. Я спочатку поставив звичайні акумулятори без цих неодимових магнітів і побачив, що в мене почалась рвати обертка. Тож не забуваємо про це, і все буде робити дуже добре. Можна використовувати один, два, три і чотири. Це дуже зручно, якщо у вас, наприклад, нема всіх чотирьох акумуляторів, можна використовувати тільки два, наприклад. Для мене дуже зручно, що тут стандартні акумулятори, тому що я їх використовую в своїх павербанках, в інших ліхтариках. Тому я можу їх замінювати, якщо це для мене буде потрібно. Бачимо, що є змазка, є гумове кільце, ущільнювач. При затисканні, при затисканні воно працює як ущільнювач. Все робить дуже плавно, змазки достатньо, немає ніякої проблеми, щоб його закрутити чи відкрутити. В комплекті з цим ліхтариком йде ось такий набір. Запасна заглушка на U S B-C роз'єм, додаткова кнопка вмикання-вимикання і два гумових кільця. Одне кільце в нас використовується тут, і друге кільце в нас використовується на нижній кришці. У нас є такий невеликий отвір, який ми можемо використовувати для кріплення, наприклад, магніту, щоб можна було десь закріпити ліхтарик на якусь металеву поверхню. Або можна тут щось сховати, якщо вам це потрібно. І бачимо, що тут є гумовий ущільнювач теж. Скажу, що оця захисна резинка, вона тримається дуже погано. Якщо ви часто використовуєте ліхтарик, то вона постійно злазить. Зараз я... <laughs> От ось так вона злазить, і її постійно треба, треба одягати.
Я думаю, її треба якось закріпити, тому що вона загубиться. Але в мене ще вони на місці, я їх ще не загубив. Як я вже казав, цей ліхтарик має дуже велику вагу, дуже масивний, і це є плюсом, якщо ми говоримо про відведення тепла. Тому що яскравість цього ліхтарика дуже потужна, і він завдяки своєму корпусу дуже добре відводить тепло. Я покажу вам, як це виглядає в тепловізорі, і ми зможемо побачити, що тепло він відводить дуже добре. Ще один плюс цього ліхтарика, що U S B-C роз'єм може працювати як павербанк. Цей ліхтарик може працювати як павербанк. Ви можете від нього заряджати ваші гаджети. Під час блекаутів я вважаю, що це є вагомим плюсом. Давайте зараз перевіримо, як цей ліхтарик заряджає та розряджає свої акумулятори. Наразі зараз цей ліхтарик заряджений на сто відсотків. Давайте перевіримо, яку напругу мають його акумулятори. чотири два, чотири два, чотири два, чотири два. Я вважаю це ідеальним результатом для ліхтарика, що він може зарядити акумулятори до чотирьох і двох вольта. Це максимальна напруга для зарядки літій-іонних акумуляторів. Давайте перевіримо другий ліхтарик. Вмикав я цей ліхтарик більше чотирнадцяти годин тому і чекав, коли він в мене розрядиться і вимкнеться. Але навіть після чотирнадцяти годин на максимальній яскравості він все ще працює на мінімальній. Десь біля шести годин він працював на максимальній яскравості, а потім почав поступово її знижувати. Зараз він все ще працює на мінімальній яскравості. І давайте перевіримо, яку напругу мають акумулятори. Будемо вважати, що він повністю розряджений. два і вісім, два і вісім, два і вісім, два і вісім. Я вважаю, що це теж дуже добре. два і вісім – це допустима напруга для, для розряду літій-іонних акумуляторів. Будемо вважати, що і при розряді ліхтарик не вбиває ваші акумулятори.
Зараз давайте подивимось на нагрів ліхтарика, коли він працює на максимальній яскравості. Я його вмикав на півтори години. В кімнаті була температура десь біля двадцяти шести градусів. І давайте подивимось, що ми маємо. Ми бачимо, що максимальна температура верхньої кришки ось тут біля шістдесяти градусів і температура холдера для акумуляторів біля сорока градусів. Я вважаю, що це допустима температура. До верхньої кришки доторкнутися руками важкувато, пече, але тим не менш тепло він відводить, і п'ятдесят дев'ять шістдесят градусів на максимальній потужності – це максимальний нагрів верхньої кришки. Давайте перевіримо, що цей ліхтарик може віддати на заряд іншого пристрою. Під'єднуємо до планшету і дивимось. На зарядку планшету він видає чотирнадцять ват. Це непогано. Це непогано, якщо у вас блекаут і вам треба щось підзарядити. Я вважаю, чотирнадцять ват – це достатньо. Ще однією особливістю даного ліхтарика є одночасне заряджання та робота від павербанку. Ми можемо його під'єднати, він буде заряджатися, та одночасно ми можемо його вмикати і він буде працювати. Це дуже вагомий плюс. Ще однією особливістю даного ліхтарика є те, що він може працювати зовсім без акумуляторів, тільки під'єднавши павербанк чи зарядний пристрій. Давайте це перевіримо. Дивіться, друзі, в мене є ю ес бі сі ю ес бі сі кабель, і від нього без акумуляторів він не хоче працювати. Він не вмикається. Бачимо, що вони, мабуть, не розуміють один іншого. Але якщо я під'єднаю не дуже розумний ю ес бі ей на ю ес бі сі, який йшов з ним в комплекті, то все працює. Під'єднуємо і бачимо, що ліхтарик працює. Яскравість не максимальна, це десь три з п'яти, але він працює і може працювати від павербанку. Але якщо ми додамо хоча б один акумулятор, то яскравість буде максимальна. Додаємо Акумулятор під'єднуємо. І зараз ми бачимо, що яскравість у нас максимальна. І зараз, я думаю, навіть U S B-C U S B-C кабель повинен працювати. Так, бачимо, працює. Тож без акумуляторів вам не треба використовувати кабелі, які під'єднані до швидких протоколів зарядки. Використовуйте звичайний U S B A на U S B-C без ніяких протоколів швидкої зарядки. Даний ліхтарик працює біля шести годин на максимальній яскравості, якщо використовувати оригінальні Sofirn акумулятори на три тисячі міліампер годин та десь біля там двадцяти-вісімнадцяти годин на середній яскравості. Зараз я використовую акумулятори три тисячі чотириста міліампер годин, тому він в мене працює трошки довше. Але, чесно кажучи, я ніколи його не використовував на максимальній потужності, тому що це дуже яскраво. І зазвичай, якщо в нас блекаути, то немає ніякого сенсу вмикати максимальну потужність. Я перевіряв декілька разів, як він світить на максимальній потужності. Так, дуже яскраво, але в більшості випадків цієї потужності не потрібно. Може, якщо ви на кемпінгу, у вас немає ніяких стін, це природа, то може її можна ввімкнути максимальну потужність. Але зазвичай я її не використовую, і тому в мене ще ні разу не було випадку, коли б я розрядив цей ліхтарик. Давайте подивимося, що ми маємо всередині. Від'єднуємо нижню кришку. Тут маємо стандартні пружини, які фіксують акумулятори. Ось такий здоровенний болт ми тут маємо. Тому, як я вже казав, носити з собою це буде дуже важко, оце все. Дивіться, друзі, в нас ще один ущільнювач тут є, тому дуже обережно з ним. Дивимося знизу. У нас тут є драйвер для світлодіодів. Тут нічого нема більше. Що ми маємо зверху? Зверху ми маємо вісім світлодіодів, чотири з них на п'ять тисяч кельвінів, це можна побачити, та чотири з них на дві тисячі сімсот кельвінів. Діоди використовуються Samsung L H триста п'ятдесят один D. Бачимо, що все тут дуже просто, і якщо вам потрібно буде щось тут відремонтувати чи замінити, це буде дуже просто. Якщо нам треба закрити верхню кришку, то тут є спеціальні отвори, в які ця кришка повинна війти. Тому що якщо ми будемо її просто так закривати, вона не фіксується. Треба знайти отвори. Крутимо, крутимо. Давайте, де вони? Ось тут вони. Ставимо. Ось. В отвори вона попала і вона зараз фіксується. Бачимо теж ущільнювач. Тож ліхтарик герметичний. Знизу нам треба роз'єм U S B-C співставити з отвором. Є, є, все. Все, ліхтарик зібраний. Перевіряйте, будь ласка, ущільнювач, тому що він може стати нерівно і це буде не дуже герметично. Давайте перевіримо, з якою швидкістю буде заряджатися цей ліхтарик від павербанку чи зарядка. Бачимо п'ятнадцять ват. Тож я порахував, мої акумулятори, які тут стоять на три тисячі чотириста міліампер годин, будуть заряджатися при потужності п'ятнадцять ват десь приблизно три з половиною години. Зараз давайте подивимось на інтерфейс, яким керується цей ліхтарик. З першого погляду він виглядає дуже складно. Це Anduril два. Коли я його перший раз побачив, ну це було для мене неможливо, як можна з усім цим розібратися. Але півгодинки і вже все це виглядає досить просто. Я не буду вам показувати все, що тут є, але покажу декілька прикладів, як його можна використовувати. Ми бачимо, що в верхній частині в нас є простий ю ай, а в нижній частині в нас є продвинутий ю ай. Зазвичай я не заходжу ніколи в продвинутий ю ай, тому що мені просто це не потрібно. Я один раз його налаштував під себе і більше нічого не змінюю. В простому ю ай в нас є частина функцій з розширеного ю ай, але тільки частина.
Давайте вам покажу, що я використовую і що в нього є цікавенького. Для початку ми можемо перевірити заряд батареї. Як ми бачимо з картинки, для того, щоб це зробити, треба нажати три рази коротких, і ми побачимо заряд батареї з вимкненого стану. Раз, два, три. Три, чотири, раз, два, чотири і два. Давайте перевіримо на розрядженому акумуляторі. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, три і один. Три і один. Ще раз. Раз, два, три, один. Три і один. Ось так він показує напругу акумулятора. Дивимось далі. Після вмикання ми можемо регулювати його яскравість. Для цього нам треба затиснути кнопку. Затискаємо, в нас йде ступеневе збільшення яскравості. Затискаємо ще раз, в нас йде її зменшення. Вимикаємо. Ступеневе чи плавне змінювання яскравості регулюється в розширеному ю ай, там це можна змінити. В нас ще є можливість змінювати температуру світла. Дивимось на картинку, як це можна зробити. Вмикаємо ліхтарик з простого ю ай, три рази нажимаємо та тримаємо. Давайте яскравість більше зробимо. Три рази. Раз, два, три. Тримаємо. І бачимо, що яскравість змінюється. Бачимо дуже теплий, дуже холодний. Раз, два, три. Холодний. У нас є декілька цікавих кумедних таких режимів, як режим свічки, стробоскопу. Дивимося, як це ми можемо увімкнути. Для цього нам треба ввійти в Advanced, в розширений ю ай. Нажимаємо десять разів та тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Він нам сигналізував, що ми ввійшли зараз в розширений режим. З цього режиму ми бачимо, що якщо ми натиснемо три рази і потримаємо, ми зайдемо в режим свічка. Раз, два, три. Дивіться, як гарно. А це режим свічки. Якщо ви її поставите, вона буде так мерехтіти. Це, мабуть, добре, якщо ви лягаєте спати, такий цікавенький режим. Нажимаємо ще два рази. Раз, два. Це такий стробоскоп. Ще два рази такий стробоскоп. Раз, два, такий. І раз, два. Це блискавка. Зараз він емулює блискавку.
Не знаю, <laughs> чи схоже це на блискавку, але тим не менш він може це робити. З цікавих режимів, я думаю, я все вам показав. В нього ще є таймери, режими сходу сонця, заходу сонця. Я ніколи не використовував ці режими. Давайте повернемося в простий ю ай. Треба десять разів нажати кнопку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Зараз ми в простому ю ай. З простого ю ай ми не можемо змінити багато налаштувань, але це і нам не потрібно. Ще в нас є можливість змінювати яскравість цієї кнопки в режимі очікування. Що нам для цього потрібно? Заходимо в продвинутий ю ай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зайшли. І для цього треба сім разів нажати цю кнопку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачимо, що зараз режим мерехтіння. Робимо це ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз в нас підсвітка повністю вимкнена. Робимо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вам, мабуть, ви не побачите, але це мінімальний режим яскравості цієї кнопки. Робимо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз у нас максимальний режим яскравості цієї кнопки. Я його якраз і використовую на мінімальному чи максимальному режимі яскравості цієї кнопки. Хочу зауважити, що ціна цього ліхтарика не дуже маленька, він коштує біля шістдесяти баксів. Але вважаючи всі переваги, які я вам показав в цьому відео, мені здається, що він коштує цих грошей. Посилання на цей ліхтарик я залишу в описі. Друзі, будь ласка, залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це дуже допомагає розвитку україномовного контенту. На цьому в мене на сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас дуже корисне, тому, як завжди, ставте вподобайки і до побачення!